Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде трошки незвичне відео не про в'язання, не про господарство, а про в'язані речі. Декілька днів, може тижнів назад я отримала коментар в Тіктоці. Я там показувала е, жилетку, яку я в'язала мамі, і прилетів такий коментар. Чи є зараз пряжа, яка не закочується, тобто яка не дає, не пілінгується, яка не дає кашлатання? Чесно сказати, я задумалась, тому що правильно навіть не знаю, як виразитися. Чого? Того, що в мене є навіть із котону футболки в'язані, які покашлатались. Футболка із шовку теж покашлатилась. Я вирішила запитати своїх в'язальних подруг, як у них справи із речами, які кашлатаються, з якої пряжі вони в'язані. Ну і супутні питання на цю тему. Ми обговорювали чи то день, чи то два дні цю тему, і все-таки прийшли до висновку, що якщо пряжа має пушок від природи, вона обов'язково закашлатається. Не кашлатається тільки мерсеризований котон, бавовна, і не кашлатається, мабуть, віскоза дуже гарно оброблена, щоб вона була гладесенька, або шовк, який, е, я не хочу зараз помилятися, але, знаєте, є такий тоненький шовк, він е, використовується в основному в в'язанні машинному, от він, мабуть, не буде кашлатитись. Все інше кашлатається. І акрил, і напіввовна, чи то турецька, чи то українська, чи то з якихось європейських е, виробників. І я сьогодні я не виїжджаю, <laughs> тобто це речі, які я знайшла зараз на підхваті, які я зараз ношу, в'язані. А в цій стопці в мене речі, які в'язані давно, вони носилися. Це три речі, які я в'язала своїй Каті. Мабуть, зараз я саме з них почну. Я повністю розгортати вироби не буду.
Тому що саме головне це нам що подивитися? Рукава і ось ці місця збоку, правильно? Буду казати, що це за пряжа, значить, оце Alize Lana Gold, тільки не пам'ятаю, який метраж, по-моєму, там двісті, двісті вісімдесят чи двісті шістдесят метрів. Ось така, такий вигляд. Тобто тут немає кашлатання ніякого, але вона, ця кофтинка, це кофтинка, кардиганчик. Робила я тут петельки, пувички не пришивала, бо Каті захотілося без пувичок. Це я в'язала регланом зверху. Це, мабуть, одні з перших моїх виробів, які я в'язала регланом зверху. І кофтинка носилась доволі гарно, не знаю, чого я тепер її не доношую, забулася за неї. Ну, закачувань я тут не бачу. Тобто випробування часом Алізе пройшло. Далі ось це джемпер. Він сто відсотків акрил, але я не пам'ятаю фірму, виробник. Ну, ось тут теж закачувань я не бачу. Але, що хочу сказати, цей е, джемпер, він носився не дуже багато. Їй захотілося, ось дивіться, ось так, ось отаке щось є. Каті захотілося білого в'язаного джемпера. Я її зв'язала, але вона десь тут поставила п'ятно, ось тут. Тобто на рукавах нормально, а внизу, мабуть, там, де сумка носилася, то тут трошки є. Бачите, як нелегко відходять оці ковтуни. Значить, десь поставила п'ятно і більше вона його не одягала. Я трошки вдома його носила, але він білий і це, коротше, не носиться він. І розпустити я його не хочу, не знаю чого. Так, ще один джемпер, це в нас тут в'язалась інтарсія. Тут пряжа, дитячий акрил, але тільки я не пам'ятаю, чи це Алізе, чи це Нако. Він тонкий, я в'язала його в дві ниточки. І є тут трошки Кашлатання на рукавах є, ну і на бокових ось такі є. Бачите, це не, навіть не кашлатання, а це такі прямо довгенькі закочування. Ну, але не критично. Це все прибирається за допомогою спеціальної машинки або самої звичайної бритви. І з давніми речами закінчили. Тепер це я залишу на закуску. Джемпер, який я в'язала взимку і весною. Тут в складі є альпака, це джемпер поле, яке я в'язала із своїми подругами Мариною і Іриною. Це дорога пряжа. Ну і показати кашлатання я бачила, <laughs> чесно, я бачила кашлатання і ось показую. Перед зйомками, звичайно, я не прибирала нічого, так, не хочу фокусуватися. Ось. І тепер замітьте, як я відривала катишки із акрилової кофтинки і як вони знімаються із полотна з натуральним складом. Дуже легко, без зусиль. Так, це є. Далі ось такий, така лопопейса в мене. Я її в'язала, ой, мабуть, там в дев'ятнадцятому році чи в двадцятому, не пам'ятаю точно. Це сто відсотків меринос, дуже тоненький, в декілька складень, не пам'ятаю скільки, ну, давно. Значить, ось рукава. Я її, це, цю лопапейсу дуже люблю, я її дуже ношу. На рукавах закачувань немає і на бокових швах, імітованих бокових швах, тому що тут імітація йде, теж закочувань я не бачу. Дуже класний джемпер. Ось у вівчарі є схожа, схожий меринос, і можна буде якось повторити. Це е, джемпер на круглій кокетці, теж в'язала ще, мабуть, до ковіду. Щось нитки повитягувались в мене. Це пряжа Бебі Альпака бобінна.
Закачування. Угу. Я тут не бачу ні на рукавах, ні на полотні. Є ворс, пушок. Один <clears throat> такий мінус цього джемпера, що він підсідає. Після кожного прання він підсідає. Немає тут кашлатань. Так, ось це моя перша грандіозна лопапейса. І тут пряжа, те, що я точно пам'ятаю, оця це <clears throat> Drops Flora. А це все, за допомогою чого я в'язала жакард, це шкарпеткова, сама звичайна по складу. І це, цей джемпер я ношу вдома. <clears throat> Ношу кожної зими, він тоненький, ну як, він не сильно тоненький, але він не товстий, дуже зручний. Коротше, таскаю я його вже по господарству, як так і треба. І тут можете бачити ось кашлатання є кругом і по тілу, і на рукавах. Ось краса, дивіться, треба поприбирати. Але в натуральних полотнах це кашлатання знімається дуже легко. Іть. Так, ще один джемпер я хочу показати, це лопапейса. Лопапейса із теж сто відсотків альпака. Одягала я її разів шість-вісім. Ось так виглядають рукави. Сьогодні теж, до речі, я її одягала. Ось так виглядають бокові шви. Тут я в'язала саму кокетку спицями, а далі тіло і рукава в'язала на машині п'ятого класу. У минулому році я в'язала їх дві однакових, але різних кольорів. Одна поїхала до подруги в Швецію, а інша залишилась у мене. Це сто відсотків альпака. І тепер хочу показати найдорожчу роботу. Так, тут щось негарно так лягло. Так, ось так. Так, найдорожча робота, точніше, робота із найдорожчої пряжі, яка в мене була на момент в'язання цієї а-ля вишиванки. Хто зі мною давно, той її впізнав. Це стовідсотковий кашем... бебі-кашемір. Це мені подарувала подруга Аня із Штатів. І я в'язала із неї ось такий виріб, така собі а-ля вишиванка. Жакард в'язала із стовідсоткового мериноса. І хочу показати ось закочування. Так, полотно дуже м'якеньке, дуже приємне на дотик, ну, класне. Знаю, що бачила десь кашлатання на цій пряжі. Дивіться, є, є, є кашлатання, є, але знову ж таки знімаються вони дуже легко. Дуже легко. Тому що я хочу сказати, мій вердикт. Кашлатається пряжа будь-яка, навіть сама дорога, як ви бачите, тому що кашемір, хто не знає, той може здогадатися і перевірити мої слова, що кашемір, бебі кашемір – це дуже дорога пряжа. А якщо це стовідсотковий кашемір, то це зовсім дорога пряжа. Але і вона кашлатається. Кашлатається акрил, кашлатається альпака, вовна, напіввовна, меринос. Із яка я ще не в'язала, і ягняти. Із ягняти ще не в'язала. Але я впевнена, що вони теж будуть кашлатитися. Акрил кашлатається теж. По-перше, як ми носимо, якщо ми одягнемо раз в рік, то може і не буде закачуватися. Але якщо ми зв'язали не для того, щоб річ лежала в гардеробі, а щоб її носити, то однозначно закачуватися буде.
Різниця тільки в тому, як знімаються це, знімати це закачування. Якщо, повторюсь, це натуральний склад пряжі, кашлатання знімається дуже легко. Якщо це акрил, сто відсотків акрил, або ще з якимись домішками, то знімається важче. Але все одно знімається. Наприклад, у мене Катя, вона не любить вовни напіввовни, бо вона їй, для неї колюча. А от акрилові речі вона носить з великим задоволенням. Це на, як кажуть, на смак кожного окремо, кожного індивідуально. Я була рада відповісти на такий коментар. Відео вийшло довгим, надіюсь, в мене вийде його загрузити без ускладнень. Пишіть свої коментарі, може, я в чомусь не права, може, я щось упустила, може, я чогось не сказала. Не забувайте писати коментарі, тому що мені завжди приємно читати і відчувати спілкування з вами. На цьому всім кажу гарного вечора, тихої, мирної ночі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.